Маленька шестирічна Марійка скаржиться матері. «Мамо, у мене болить животик». «Це тому, що твій шлуночок порожній», – відповідає мама. «Тобі було б краще, якби в ньому щось було». Того ж дня приходить її батько з роботи і скаржиться, що в нього весь день сильно болить голова. Марійка пожвавішала. «Це тому, що вона порожня», – сказала вона. «Тобі було б краще, якби в ній щось було». Дівчинка помітила, що в неї виросло волосся між ніг. Вона занепокоїлася і запитала маму про це волосся. Мама спокійно сказала: «Та частина, де виросло волосся, називається мавпочкою. Пишайся тим, що в твоєї мавпочки виросло волосся». Дівчинка зраділа і посміхнулася. За вечерею вона сказала сестрі: «А у моєї мавпочки виросло волосся». Її сестра посміхнулася і сказала: «Це нічого, моя вже їсть банани».
Чоловік на прийомі у лікаря. Лікарю, я чув, що можливо зробить таку операцію, щоб я не міг мати дітей. Зробіть, будь ласка, мені таку. Ну, мій дорогенький, таке рішення так з бухти-барахти не приймається. Сьогодні ви не хочете дітей, завтра захочете. Вам потрібно це все обсудить з сім'єю. Та да, вже обсудили. Коротше, голосування таке. Двоє проти, п'ятнадцять за.
Була одна літня пара, які в похилому віці помітили, що стають набагато більш забудькуватими, тому вирішила звернутися до лікаря. Лікар наказав їм для початку записувати речі, щоб не забувати. Вони пішли додому, і літня жінка попросила чоловіка принести їй миску морозива. «Можливо, тобі варто записати це», – сказала вона. Чоловік сказав: «Ні, я пам'ятаю, що ти хочеш миску морозива». Потім вона сказала чоловікові, що хоче миску морозива зі збитими вершками. «Запиши це», – сказала вона йому. І він знову сказав: «Ні, ні, я пам'ятаю, ти хочеш миску морозива зі збитими вершками». Потім жінка сказала, що хоче миску морозива зі збитими вершками та вишенькою зверху. «Запиши це», – сказала вона чоловікові. І він знову сказав: «Ні, я зрозумів, ти хочеш миску морозива зі збитими вершками та вишенькою зверху». Тож він йде за морозивом і проводить на кухні надзвичайно довго, понад тридцять хвилин. Він виходить до дружини та простягає їй тарілку з яйцями та беконом. Стара жінка якусь мить дивиться на тарілку, потім дивиться на чоловіка та запитує: «А де пудинг?»
Переповнений автобус. В однієї пасажирки на руках сидить немовля, яке постійно плаче. Вона його заспокоює, а толку немає. Рядом сидить міліціонер. Терпів, терпів, та й говорить: «Дайте його мені, я вмію розмовляти з людьми». І точно, через півхвилини немовля замовчало. Мамаша: «Ой, велике вам дякую, як вам це вдалося?» Міліціонер: «Та як, як зазвичай, дубінкою».
Заходить брюнетка до кабінету лікаря та каже, що в неї болить тіло скрізь, де вона до нього торкається. Неможливо, каже лікар. Покажіть мені. Вона бере палець, натискає на лікоть і кричить від болю. Потім штовхає в коліно і кричить, штовхає в щиколотку і кричить. І так триває скрізь, де вона торкається, вона кричить від болю. Лікар каже: Ви ж не справжня брюнетка, чи не так? Вона відповідає: Ні, я пофарбувала волосся, я від природи блондинка. Я так і думав, каже він. У вас зламаний палець.
Підпишіться і поставте лайк, коли ваша ласка. Будьмо!